Усім самий-самий величезний привіт. Я щойно з магазину, відео не знімав, тому що вже є магазин АТБ на каналі, але я робив покупки. Знаєте, от роблю відео, знімаю відео, ходжу, знімаю відео і собі в голові, коли знімаю відео, відкладаю собі щось там десь позаду і проговорюю: так, мені треба це купити, треба це взяти. Ага, ще в мене там хліб вже закінчується. О, хороша ціна, хороша знижка на нагідси, теж треба взяти, на неділю собі засмажу. Все, познімав відео, Віталік вимкнув камеру, вийшов з магазину і пішов. <laughs> Я спеціально зайшов в АТБ, щоб зробити покупки. Там ще в один магазин, Сільпо зайшов також перед цим, дещо по акції дуже хороше зняв, купив. Не знаю, чи буду знімати відео про розпаковку покупок, чесно кажучи, може пізніше трошки знімлю, ось. Але про бокси, про вау-бокси із магазину АТБ обов'язково вам зараз розкажу. Я був на касі, і в мене там така, знаєте, непогана сума вийшла по закупці. І касир, яка сиділа на касі, пробиваю ці всі мої покупки. Добрий вечір, добрий <laughs> вечір. Ой, дивилася я вашу розпаковку, ви знаєте, а що ви сьогодні без боксів? Ви сьогодні візьміть бокси. Я думала, що ви цього разу візьмете бокси. Візьміть вау-бокси, ви сьогодні щось виграєте. От візьміть, у вас стільки покупок, каже, стільки товарів, партнерів. Каже, візьміть бокси, обов'язково ви щось сьогодні виграєте. Бо я так дивилася, споглядала ваші відео, я за вами слідкую. Ось. Але ви нічого не виграли, мені якось стало прикро. Ну, не те, що там я нічого не виграв, мабуть, вона мала на увазі, що ніяку прикрасу я не виграв. Але я багато що цікавого виграв, вже було у відео, я показував. І сьогодні я взяв ще 4 вау-бокси. Ну, думаю, я сподіваюся, що щось теж цікаве виграю. Акцію ви знаєте в магазині АТБ на ці вау-бокси. Чесно кажучи, відкриємо з вами, подивимось. Не стільки, знаєте, щоб щось виграти, як якийсь азарт, коли відкриваєш оті бокси і цікаво, що там попадеться. Звичайно, що в кожному боксі можна щось виграти. Це, можна сказати, такий безпрограшний бокс. Ще, до речі, там цукерки будуть. Ну і потрібно Зібрати 6 ювелірних прикрас. Ну, хоча якщо одна навіть попадеться, то вже буде великий плюс. І мені в минулих відео писали, дівчата писали, що виграли підвіску таку-то. Я виграла підвіску таку-то, але самий головний приз – каблучка з діамантом. <laughs> Ось, каблучку з діамантом ще можна виграти в цьому боксі. Добре, давайте будемо відкривати. Мені самому дуже цікаво. Ну, подивимось, чи я сподіваюся, що ви дивитесь відео, <laughs> працівник, яка сиділа на касі. Сподіваюсь, ви будете, звичайно, ну, ви дивитесь. Ось, і тому відкриваємо бокси, дивимось, що в них всередині. Ось. Так, як будемо відкривати? Відкривали ми минулого разу, да, знаємо, що тут є дуже багато солодощів. Ось акційний бокс по 149 гривень, це його акційна ціна. Ну і ще ось така розмальовка. В кожному боксі, ось цей, сам цей бокс, є ось така картонна розмальовка, яку я показував у минулих відео. І що у нас сьогодні тут? Те, що я виграв, я буду вже показувати, зісканую зі штрих-коду, і вже коли буду монтувати відео, вже вставлю напис, що я виграв у цьому боксі. Так, ну у мене знову тут, ну це в кожному боксі ось ці прикраси, знижка 200 гривень, ну, це сертифікати, точніше, на столичну ювелірну. І ось тут у мене є ці сканери, я буду сканувати і вже буду дивитись, поглядати, що я виграв. Так, здається, по одній карточці, да? Так, по одній карточці, і ось ці всілякі казкові герої, які оживають, це вже також ми з вами не будемо відкривати. Ну і здається, якщо я правильно зрозумів, в коментарях писали, що і щось із ювелірки попадається прямо, ну, не потрібно сканувати, вже має бути в боксі. Ну добре, будемо дивитися. Так, це перший бокс червоний. Угу. Наступний відкриваємо філітовий. Філітовий бокс. Хоча хтось там писав також в коментарях, що вибрали найважчий. Мені здається, вони всі однакові за вагою, але обирали найважчий, і там попалася прикраса. Дивно, ця прикраса така маленька, може, знаєте, за рахунок коробочки. О, мабуть, коробочка важить якусь вагу, і тому був трошки важчий сам бокс. Так, і що у нас тут? Тут у нас знову цукерки, прикраси немає. <laughs> Знову карточки, цього разу теж казкові герої якісь. До речі, писали минулого разу, що дуже шкода, що наші бокси українські, вітчизняні, а самі оці казкові герої, які оживають, не наші, закордонні всі, да? Так, ну добре, можливо, комусь така ідея прийде із виробників, і будемо споглядати, будемо дивитися, можливо, будуть якісь герої наші. Що там писали? Івасик Телесик, Капітошка, да? <laughs> Хто там ще наші є? Наших багато казкових героїв. Я тільки що, ну, так, бачите, згадав Капітошку, це моє дитинство, тому що завжди вечірня казка, це було строго так за розкладом, вечір, вечірня казка повинна бути, була обов'язково. Ось, а коли був цей Дід Понос, чи як його, Дід Панас, я не знаю, як його правильно називати, ось, то <laughs> я його не любив. Він завжди так це все, знаєте, добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Пташки сідають спати чи лягають спати. Зайченятко вже спить давно, очки потирає, а ми з вами послухаємо казочку. Було це дуже давно, коли лисичка ще була молода дівка, бігала по лісі, зайчиків вабила до себе, спокушала. <laughs> Так, знову цукерки, знову цукерки, немає нічого, немає ніяких каблучок. Зато цукерок буде, хоча в мене є кому подарити, віддати ці цукерки. Ось. Знаєте, це ще також мене тішить, що є, на жаль, є такі діти, які батьки, які, можна сказати так, не до дітей. Ось. На жаль, і кожного разу я, от коли приходить там якесь свято, точніше, це вже ближче новорічні ці свята, купую на огляд оці всякі бокси. У нас також розпаковка, пам'ятаєте, була цукерок. Ось, то я так складаю мішечками, тими подарунками, і це вже іншу я сторону зайшов, і це вже інше.
Це вже інше, можливо, воно і не потрібно. Так, добре, давайте далі. Дивимось. Бірюзовий. А ми вже всі відкрили так швидко. <laughs> Бірюзовий, мій самий-самий улюблений колір на сьогодні. Не знаю чому, але він мені дуже подобається. Така бірюза хвиля морська. Ось, і навіть думав собі колись в квартирі перефарбувати в бірюзову сніжку стіни. Так, ну і відкриваємо, що тут у нас. Тут у нас знову повна купа усіляких цукерок. Я хочу сказати, що з таким відкриттям в магазині Аврора, я вже скажу напряму, я щось виграв. Хто пам'ятає, хто дивиться мої постійно відео, я коли відкривав вау-бокси із магазину Аврора, у мене вже було щось, якісь прикраси було. Не ви пам'ятаєте, да? Я, здається, 5 чи 6 прикрас у мене ювелірних є. Також вже роздаровані всі, ще тільки одна лежить запакована. А це, здається, останній був раз, да, коли були бокси оці, там були сережки у вигляді таких капельок. Я показував, хто дивиться, хто пам'ятає. Ось, і вони лишились ще для комусь самим найкращим, мабуть, буде в подарунок. Так, добре, це останній бокс. Ну що, я йду сканувати свої карточки. Тут же ж написано, ой, а що тут написано? А тут написано: ти виграв подарунок у додатку АТБ. Ну, як я вже казав, це ж безпрограшні акції, тобто тут можна щось повигравати, досить таки цікаве, хороше. А навіть якщо б знову попадеться мені, як його говорять, квиток на фільм, тому що тут дуже багато попадаються безкоштовні квитки на фільм. Можу комусь подарувати, тому що зараз не ходжу до кінотеатрів, якось не до кіно, не до веселощів. Якщо вам є з кимось сходити, обов'язково сходіть, проводьте час із близькими друзями та рідними. Ну, я сподіваюся, що може щось мені ще якась знижка в магазині Foxtrot попадеться, як минулого разу, тому що я дивився на сковорідки. Була зі знижкою сковорідка, а від Tefal 999 гривень, так, вона зі знижкою 555, ну, в мене ще знижка є 200 гривень, і мені ця сковорідка вийде 555, відняти 200 гривень, 355 гривень мені вийде сковорідка акційна із магазину Foxtrot Tefal, тому що моя вже така стара, що вже навіть не хоче добре працювати. А я вам хочу побажати, як завжди, економних покупок, всього найкращого. Усього хочу побажати вам найкращого, щоб ці свята, які йдуть, ви зустріли зі своїми рідними, щоб у вас було все добре, міцного здоров'я і, як завжди, хочу вам побажати економних покупок. Ось, і я йду, мабуть, розпаковувати свої пакунки <laughs> із магазину. А вам бажаю приємного вечора і вже з вами зустрінемося завтра. Сподіваюсь, завтра. Завтра неділя. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі. Усім пока. Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка.